Шаг замість копійок. До парламенту внесли законопроект, у якому пропонують змінити в Україні назву розмінної монети. Зміна назви – це елемент процесу дерадянізації чи повернення до історичних основ. Про це запитаємо наступного гостя. До етеру вже долучається Андрій Бойко-Гагарін. Він є доктором історичних наук і дослідником історії грошей. Вітаю, дякую, що сьогодні з нами.
Вітаю вас.
Давайте нагадаємо глядачам, можливо, розкажемо, коли взагалі з'явилася сама назва «копійка», яка зараз є в Україні, чому тоді обрали саме її і що вона означає?
Назву копійка як соту фракцію до нашої гривні було затверджено 1992 року, спираючись на те, що копійка вже 300 років є в обігу, починаючи із часів Московського царства, а це 17 століття. Саме тоді виникає срібна монета, яка зображає вершника, озброєного списом, тобто коп'єм, так, російською мовою. Відповідно, від цього, від копійної деньги, походить назва монети копійка, яка має відношення суто до Московського царства. І ці монети були в Російській імперії, були в Радянському Союзі, і в 92-му році було прийнято рішення, що сотою частиною гривні має бути копійка, хоча пропонувалися ряд інших варіантів, і загалом, як за результатами нашого дослідження і багатьох інтерв'ю, і різних свідчень, то копійка стала результатом комуністичного лобі тогочасного парламенту.
Коли ми говоримо про варіант, який є зараз, замінити копійку на шаг. Шаг коли з'явився в історії України, от саме ця назва, як довго її тоді використовували, чи були періоди повернення до неї, що вона означає?
Так, це дуже важливе питання для того, щоб зрозуміти, чому саме шаг був обраний, тому що дуже часто питають, а які були ще назви, а чому саме ця назва і так далі. Це цілком логічно, тому ми поринули в історію, поринули в архіви, поринули в різні музейні колекції, щоб знайти відповідь на це питання. Вперше шаги з'являються у 17 столітті як елементи грошової лічби, тобто ділова документація Гетьманщини згадує постійно різноманітні терміни, які означають суму грошей. Тобто ми не мали своєї монети, але ми здійснювали грошову лічбу власними термінами. У нас були шаги, осьмаки, золоті або злоті, у нас була копа, тобто це елементи лічби. Далі, коли Гетьманщина, вже українські землі попадають під вплив Російської імперії, населення України починає використовувати термін «шаг» до дрібної монети, яка є в обігу до двохкопійчаної монети російської. І в пізніших періодах вже шаг починає використовуватися в розмовній лексиці всього українського населення. І свідченням цьому є твори українських класиків, зокрема і Панас Мирний, Тарас Шевченко. Вперше з'являється в Енеїді Котляревського термін «шаг» саме як дрібна монета. І стає він офіційно як сота частина гривні 1918 року. Це і є самий основний аргумент до того, що шаг є сотою частиною гривні, тому що 1 березня 1918 року було встановлено, що гривня ділиться на 100 шагів і пізніше друкуються спеціальні грошові знаки, номіновані в шазі.
Коли ми говоримо про період вже зараз і період повномасштабного вторгнення, чому зараз важливо змінити цю назву монет в Україні, яка з 92-го року та зараз у нас діє?
Це важливо є в контексті повернення історичної справедливості, позбавлення московського колоніального спадку і також продовження процесу деколонізації, декомунізації і дерусифікації в Україні. Ми отримали експертний висновок Українського інституту національної пам'яті, де було встановлено, що копійка є елементом колоніального спадку в Україні. Взагалі вона є таким маркером політики Кремля на сьогодні, якого в Україні необхідно позбуватися. Тому, відповідно, і було запропоновано відродити справді українську назву монети. Більше того, це також продовжить грошову реформу, фактично завершить те, що було не досягнуто 1996 року.
Я також на початку вже згадувала законопроект, який зареєстрований, але насправді ініційовані зміни щодо назви були ще 2 вересня 2024 року, зокрема самим Нацбанком, про це йдеться на сайті. За оцей час, з моменту, коли вперше, мені здається, це публічне було обговорення, публічно про це заявили, що було зроблено і зараз який механізм, коли може бути і за ким має бути остаточне рішення про зміну назви?
Дякую, що згадали цей чудовий день 2 вересня 2024 року у дворі Національного банку голова Національного банку Андрій Григорович Пишний і також представники науковців, там я приймав участь, і також представники Національного історичного музею, Інституту мовознавства, музею Тараса Шевченка також підтримали ініціативу, надавши свої коментарі щодо того, як Шаг трапляється в документах, щодо того, як він фігурував в творчості Тараса Шевченка і так далі. І з цього моменту почався відлік процесу відродження шага. І, власне, для його реалізації ми пішли таким просвітницьким шляхом, побачивши, що частина населення не володіє достовірною інформацією про те, що таке шаг. І ми почали цикл лекцій, ми почали робити виставку в Українському домі, яка називалася «Гривня більше, ніж гроші», разом із колегами Українського дому та ще цілого ряду партнерів з усієї України. Ми зробили шикарний виставковий проєкт, на котрому також були представлені і шаги. Ми в музеї грошей Національного банку практично 2-3 рази на тиждень ми читали безкоштовні вебінари онлайн про історію шага і Про історію української монети. Ми також робили публікації, провели наукову конференцію, де в першій науковій конференції більше 50 докторів наук, професорів, українських дослідників підписали відкритий лист про те, що вони підтримують заміну копійку на шаг. Також у нас прозвучали доповіді про історію, про лінгвістику, про різноманітні аспекти побутування шага в Україні. І ми бачили, що музеї роблять виставки, зокрема історичний музей національний історичний зробив виставку практично одразу після оголошення ініціативи. Багато музеїв виставили шаги в експозиції і почали в цьому наголошувати. Тобто ми побачили суспільний резонанс і такий суперпотужний фідбек від українського населення, але потрібно було проводити просвітницьку роботу і надалі. І коли вже законопроект винесений до розгляду українського парламенту, ми вже бачимо, що запитань набагато менше. Тобто вже більша частина населення знає про це, чула про це, і наші інформаційні кампанії дали результат.
Будемо чекати вже на голосування від народних депутатів України. Дякую дуже, що сьогодні долучилися. Андрій Бойко-Гагарін, доктор історичних наук, старший зберігач фондів музею грошей, дослідник історії грошей, був з нами на прямому зв'язку.